Мордекайзер зомбі?
Мордекайзер це голем желізний.
О, блядь.
А Пантеон?
Пантеон це пантеон. Ну там просто, там, коротше, на всіх є різні, кроме Пантеона і війни. Там просто, типа, не всі скіни є, типа, ну, прям жорсткі зроблені. От є якісь, типа, якась кількість якісних прям скінів, класних якісних скінів нам із Майнкрафту. А якась є, типа, ну, такі, які є.
Стоп, я лісник, що? А відео немає ссылки на моди?
О, кстати, guys, можете не знати, але скоро у нас на сервері буде персонаж, і на одного якогось персонажа буде унікальний скін серверу.
Есть.
І мені, типа, зроблять, і скоро буде унікальний кастомний скін у нас на сервері, прикиньте.
А ну включи демку, як я виглядаю.
<gasps> Я забув моди включити, блядь! Блядь, тільки у всі скіни охуєнні, тільки війна, якийсь уйобічний скін просто як.
Реально, ну ти урод.
Ну, блядь, ну ти зараз по морді получиш, нахуй.
Та там реально, та ти бачив, це просто цирк якийсь уродів у нас. От даже на загрузці, це піздець, якийсь дракон, ендермен, якась хуйня, блядь, голем і, блядь, Стів у костюмі війни, нахуй.
Заставив Назара грати на війні, ще й каже, ти скинув воно.
Та інакшого не було, що було, блядь, то той фіг. На ДК вообще, типу, нормальних скінів там по Майнкрафту не було, це єдинственний на війну. Ну, просто Стів, але в костюмі війни, <laughs> ти з Майнкрафту.
А чим я стріляю, блядь? Кам'яними блоками?
Арбалетом, а це єшка в тебе, типу, ця, феєрверк, поняв?
<laughs> Єба.
<laughs>
Я в ахуї.
Ебать, у нас чисто пиздец.
Блять. Я місяць не грала в лігу, як що купляти?
Норм, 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 піде. О, блядь, у мене чомусь текстурка цього мильна уйоб. Окей, я на Рексай перший раз граю.
Так. На кому?
Ей,
На Рексай.
На Рекса.
ладно, пусть буде.
Я грав, мене там так попустило, я плакав.
<laughs>
Є.
Рексай сильний чемпіон, я раніше теж не грав.
Бля, ну це, кстати, жорсткий скін імбовий.
Так. О, так я з Богданом, ніхера, то ми зараз їм пики наб'ємо.
Бля, треба було саппортівський.
<laughs> Бля, ну це самий, короче, сок має бути в. Ой, я ригнув. Це має в тімфайтах бути самий сок.
Не ригай більше. Треба було саппортівський айтем не взяти, я забув.
<laughs> Цікаво, як я виглядаю просто.
Ну ти. Ну, кстати, в грі не так погано виглядає, як на цьому.
Чекай, а чого ти support item не купив?
Я кажу, я проїбав. <laughs>
Ну там.
А, ну то все, пацани, здаємося, FF15.
Ні, ні, FF не буде, FF не буде.
<laughs>
Я їбав.
Зараз все буде, зараз, блядь, ну куди ти так?
Я можу вийти, але я не знаю, ми його б'ємо, пробуємо.
Ні, ніхто ніде не пробує, нічого не
Не думаю. Ой.
А як моя єшка працює, я не
Зараз буде в мене
Крам фейкер, мабуть, у мене
розумію.
саппортівський айтем в мене буде.
ідеальний кріп. Чуть не спортився.
А, ти ще з телепортом граєш, ну ти хорош.
Ой! Понял.
Блядь.
А! Блять. Ну, кстати, nice try.
А як же? У мене мани обмаль.
Смайтуй.
Не маю смайта. <laughs>
А, ти дракона без смайта береш.
Якби він застілив, я би був, блядь, тьохою.
Да, я щось проїбав, я проїбав чуть. Буває, буває. Буває, буває.
Ой, ужас.
Поміняли.
Так, чуєте, ну, у нас, в принципі, мінус 50 баунті. Це перемога, я вважаю, потужна.
<laughs> Сука, реально.
<laughs>
Я біжу.
О!
Що з обновленням зробилось?
О, кайф, кайф.
Я біжу, я біжу.
Ні, тобі треба, в тебе ульта, чим менше в нього хп, тим більше в тебе урону.
А, я поняв, блядь. No, my bad, окей. Проїбався.
О, а він екзекютнувся, серйозно.
А, він не вмер вообще. <laughs> Не даже не екзекютнувся.
Він може екзекютнути.
<laughs> Як же ти погано вмер.
Блять, не успела. Я один раз вбила, не треба.
Ну так, все, считай, він і був.
Пригне, пригне в нас.
А! Біля мене талон, хочете? Fight.
Кюшку збиває урод.
У нас тут теж файт.
Я не така бездарність, як
Я труп.
Я не
могла бути.
А, я труп!
можу типу.
В цьому житті.
Я вижив! Easy, забулив ложка, просто уничтожив.
Давай, давай, я шкода, я шкода. Там можна якось це зробити, я.
Блядь, смайте геніальні у нас.
Що, я засмайтив?
А то не ти, то війна добила.
Нет, я засмайтив.
Ні, війна вбила дракон.
А, війна, блядь, добила, йобаний рот. Ну та й добре, забрала, та й забрала, молодець. <laughs>
Блядь.
Єбать, ти помер смішно, ти просто впав, як стручок йобаний.
Репорт відео. Я взагалі, я на вейні просто пригаю, я не знаю, що робити.
<laughs> Ну, забрала це тіма достойно.
Кюшка авто так, а кюшка авто так.
Ну там справедливості заради, ну типа, я граю краще талону, очевидно, да?
Ні.
Конечно.
<laughs>
57 фарма, 1-4, конечно. <laughs>
Тримаюся на плаву, guys. Ой. Ай, блядь, пизда мені, наверно. Оп, переграв і уничтожив.
Да.
Ой-ой-ой.
Я біжу. Я без ульти, ми можемо файтити їх, в принципі.
Ти злети, може файтити.
А біжу, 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 зараз дам.
Можемо, можемо. Якщо я стукну когось об стінку, ми їх спокійно буваємо.
Ну якщо можеш стукнути, то можемо файтити.
Він бачить, не треба на нього.
Nice. У мене очко.
Не очі.
Запуште. У мене очко.
Блять, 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 блять.
Та що таке?
Та єбе, блять.
А я туди тут.
<laughs>
Ну ти дебіл, я ультанув, той забрав його цей.
Ау.
А.
Ну, удачі тобі там.
<laughs> Ну, удачі тобі там.
Ні, Мордекайзер тупо лучше. Я беру ульту, і він забрав його з ульту.
<laughs>
Та нема к'юшки, нема.
Попереджай, що ти ультуєш.
Я не можу. Я 3 кіла не зробив із-за того, що я не можу к'юшку прижати, мені її збивають.
Та ну.
Три рази мені збили к'юшку.
Я не знаю, мені три рази їбало розбили просто.
Це справедливо. Ну та що, всі сосем по чуть-чуть буває.
Капець, цей Богдана ліпше, га, як так?
Да, <laughs> як так? Як так?
Я без ульта, якщо що.
Я тут той норм можу добити. Але в мене, блядь, ХП вже нема нахуй.
Я теж. Ну, я
Ти smite маєш?
Да.
Nice, smite.
Ти бомбу тупорила, як ти не засмайтив?
Хорош, Well played, смайті, блін.
Блядь, я занервував, вибачте, я занервував.
Там одне хп було, він тебе на одному хп.
Ні, ну я думаю, очевидно, report spel.
Та пішли ви.
Ну це просто, ну, блін.
Та занервував я! Нормально буває, що не так? Нормально спілкувались, да?
1-9.
Нормально же общались, да, є же? О, Мордекайзер, рознос.
А, ні, там ультануло.
Нормально, нормально, нормально було. Чітко відіграли, guys, молодці, всі добре відіграли.
Лісник уєбав.
Ну да, spel мінус 30 сантиметрів спелості.
Лісник молоде, лісник вообще просто прикраса цього банкету, на.
Ти просто уйоб.
<laughs> Нормально все. Та було чітко, що ви, блядь, вам би лиш крайнього знайти постійно, я вахую, чесне слово.
Ну да, говорить чел, який не може засмайтити таргану.
Просто з трьох, сука, смайтів я бачу лише один, який получився.
<laughs> Та було. Та ну, блядь, не хвали мене так сильно.
Що мені той Кеннен, я там три Кеннена точно.
Пошли на барона, guys, в мене є smite.
Ні, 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 ні.
Ні, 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 я з тобою більше не піду на барон.
<laughs> Ні, якось не чувствую довіри до лісника, в нас так тіми не вийде, guys.
Знаєш, це вже звучить як угроза. У мене є smite.
Guys.
<laughs> Ми проїбем.
Блядь, де довіра до лісника свого? Несправедливо.
Spel, якщо ти зараз не засмайтиш,
Засмачу 100%, вір в мене.
вірю в тебе.
Є! Сюда! Тільки я мру.
Ого.
<laughs> Зразу.
Чуєте, Ріфтмейкер дає? А, да, все окей.
Та б.
Ой, small problem в тебе там.
Прийшов фарм з'їв easy.
Ні, ну хто би що не казав, Арексайд хуйню твориться.
Соло, соло-боло, guys, соло-боло. Я тащу цю гру як можу. Я що, винуватий, що мені в тіму, блядь, попалися, хто попало, нахуй, ти що поробиш? Я думаю, ти можу. Це командна гра, кожен має мати своє місце.
1-9-1.
Я виповняю свою задачу на 100%.
І мідлейн.
Ви не дограєте, я що пороблю з цим? Ну що я з цим пороблю, чесно скажіть. І я виграю цього талона, піздець, на 7 тисяч золота виграю, guys. І ви чекаєте щось мені. Піздець. Я вахую, як так можна? <laughs>
Я думаю, АФК, ні.
Так.
І що? І при чому тут це? <laughs>
А так просто, як факт.
Тобі лиш би знайти привод.
Оббивайте їх, я там все роблю, щоб ви.
Я біжу, біжу, біжу.
Чому ви не добили їх?
Ну я казав, що я на back.
Телепорти давай.
Не чим, блядь, я лісник. Телепорти, каже.
А
Хорош, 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 хорош.
Тварь.
Nice, nice, я дракон забираю. Поможіть мені.
де пайки?
Пайк, блядь, вон Пітавр.
Поможіть мені, поможіть мені.
Я йду, я йду, біжу.
Поможіть мені, поможіть мені хтось драконі, будь ласка.
Дем, дем.
Nice try hard 4-5. Рода, окрий, блядь.
Сюди ми роз'їбали їх просто. Не відчули.
В ноль, в ноль. А, вже так.
Easy! Розніс соло лісник. Похвалу, блядь, по карті відправити. Все, easy, guys.
Жесть.
Максим,
2-1.
Як же я розніс?
Максим, що? Заїбало по карті, блядь.
<laughs> Блядь, я відіграв гірше, чим Таун, який АФК стояв.
Я там всі переважно
<laughs> Буває.
А ну понажимайте емоції свої якісь, нажимайте емоції.
Третя емоція.
Єбать! Дуже жорсткі, кстати, скіни. <laughs> Круто.
Не біда.
Ну да, не біда. Єбать, ти ТНТ в тележці везеш.
Easy, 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 easy. Звучить імбово це. Ауч.
Ау. Блін, жалко, відпишався, би його вбив.
Це що було?
Ей.
Оп, вкрав.
Ой.
Лох.
Бля, у мене вешки не було. Я підійду, моя кубічна братва.
Майда нема. Носик.
Ніфіга фокуси.
Єбать! Ти порталом його єбанув!
<laughs> Чи ж ти коли появишся, ти зразу цей. А.
Блядь, не
Блін.
Дай вам, дай вам, дай вам, дай вам.
встигаєш.
Дай вам, дай вам.
А?
Він там грибів своїх понасирав.
Не-не-не. Well play.
Я втанкував, все, я такий хорош.
Хорош, хорош, хорош.
Я втанкував і з'їв кріпа і за цього захилився і вижив.
О, не back. Хочу на back подивитися свій. Не прикольно. Ой, прикольно. О!
Що там тебе?
Що тебе так розігнало?
Цей back. І в тебе класний back, і в мене класний back, це піздець.
А мій, ти не бачив.
Ай. Ладно, сейчас мене ульта буде.
Щось тут забагато людей. І контроля теж забагато.
Є. Solo kill, прийде.
Дам його.
Ну, застанеш.
Короче, йдем її. Чи його?
Давай її.
Та головне їдь! Збив мені. Чорт на лісіні.
Nice, nice.
Nice, nice.
Easy.
Хорош.
Таверку. Бай, жорсткий пиздец, нахуй. Свін чисто, я хряк. Тебе ти коли ти везеш, тебе даже на міні-карті видно, що ти типа котиш шарик, поняв?
Я знаю. Чого він розвернувся?
Єба!
Він розвернувся, я мав його затрапати, алло.
Єбать, де ульт! А! Бо те ульт прикольний.
Стаки, ну, Дарксіна.
Let's go, let's go, let's go!
Алло. Бум!
Ебать, Лісін просто скочив, визирнув і поняв, блядь, ні, мені цього не треба.
<laughs> Бля, ну це так імбово виглядає, не знаю, мені так подобається оцей фул пачкою цих, ну, трьох. Чур.
Лісін?
Ні, лісіни я.
Один.
А, тут двоє.
Раз, два,
П'ять.
три. У мене три каси.
Чого я так хочу пити, блядь? Ну дійсно, нахуй.
Я теж, я просто.
Я про тебе, чого ти хочеш пити, блядь, бо ти напився, нахуй, пива. Сука, уйо.
Я не пив. Я не пив. Гра мене напоїв.
То хто тебе напоїв?
Гра, стільки що буквально бочку в мене влив.
А, я думав, ну, блядь.
Бля.
Наїбашився.
Я бачився і тут. Все, закінчиться.
Коли, ще думаю, коли встиг, блядь, тільки прийшов, подзвонив. <laughs> Сука. Ну да, закінчимо, я ще на Рексай хочу пограти. Ніхуя. Ой.
Да, нам би закінчити гру.
Кінчить.
А, я не встиг. Блін, я не встиг.
А, мені місце включив, йобаний хуй! Блядь.
Я R не встиг прожати.
А, ви не закінчили? Я в шоці, я в АФК
Мені
Мені
стою.
мід включив.
одна секунда на R не хватило.
А, ну вони здались.
Ага.